Це вулиця Боброва. І ще тиждень тому тут розташовувався один із найбільших незаконних осередків торгівлі у Дніпрі – ринок «Шанхай». Проте минулої п'ятниці міські служби цей ринок знесли. А ось прибрати, здається, забули. Тож залишки кіосків розкидані тут і досі. Уламки каркасів колишніх мафів, поламаний пінопласт та бите скло. Йти вулицею Боброва нині просто небезпечно. Місцеві оминають гори сміття з острахом. Віра Пилипівна живе неподалік і кожного дня їй доводиться проходити через колишній ринок. Жінка ділиться, вулицю тепер легко можна сплутати зі смітником.
Прошла неделя, что сделано? Это они хотят встречать праздник города таким этим. Я не знаю, я оби- обеспокоена. Душа болит и сердце разрывается, что у нас вот этот хаос. Поломать мы можем все, и я могу поломать за пять минут. А вот что сделано? Люди идут, смотрят на вот это все, возмущаются.
А ось пан Володимир працює просто навпроти сміттєзвалища. Каже, найгірше це те, що кіоски не демонтували, а просто розтрощили, адже будівельні матеріали були придатні до використання.
Этот э, демонтаж надо было как-то, м, это не только мое мнение, аккуратно сделать, разобрать все. Как бы уцененный э, стройматериал можно было продать.
Чоловік додає, сміттєзвалище може бути небезпечним, адже під завалами дохлі щури. Та більше того, місцеві побоюються пожежі, адже пінопласт та каркаси колишніх ларьків легко займисті.
Кто-то из бомжей бросит туда э, спичку, окурок. Это ж
Чому небезпечний смітник і досі не прибрали? За відповідями ми звернулися до начальника управління реклами та торгівлі міськради Дніпра Руслана Мороза. І, як виявилося, уламки кіосків залишили не випадково.
Было все-таки принято решение дать паузу пару дней, а, чтобы люди, ну, смогли хотя бы там а, забрать э, составляющие этих киосков.
У міськраді нас запевнили, сміття приберуть в ніч на тридцять перше серпня.
Там остался в основном пенопласт и доски. Вот, и совсем чуть-чуть там каких-то конструкций еще. Э, Это примерно по объему около тридцати грузовых автомобилей мы при- при- прикинули. То есть и сегодня ночью все это будет э, убрано и вывезено на свалки.
В управлінні також зазначили, погромів на вулиці Боброва більше не планують, адже кіоски, які залишилися, розташовані біля проїжджої частини і не заважають автівкам. Аліна Салєва, Іван Пономарьов. Новини п'ятдесят першого.